Вас вітає інтернет-магазин «Засоби самозахисту», демонстрація товарів. Наразі у нас представлений газовий балончик аерозольного дії українського виробництва. Виробляє його ТОВ ен ве пе «Еколог» у місті Києві. Терен чотири М. Це найкращий, можна сказати, балончик зараз на українському ринку. Кобра з ним може сперечатися, але терен чотири М це дуже популярний і один з найдієвіших балончиків. Тут навіть, бачите, бачите, може написано призначено тільки для правоохоронних органів. У нього е, в два рази більше діючої речовини, ніж у гражданського варіанту терен чотири. Це терен чотири М. Такий балончик в руку досить легко складається, використовується. Поставляється це новий балончик. Тут срок годності, в нього срок годності тридцять шість місяців, три роки. Тут дата виробництва наразі. Е, така пломба є. Ця пломба знімається і тоді на красну кнопку нажимає, і з сопла балона е, виходить струя аерозолю, яку треба направляти зловмиснику в обличчя.